Вітаю на каналі Магія Таро. Дивимось знову, коли кінець війни. Коли кінець війни? Скажіть, коли скінчиться війна в Україні? Яка пора року буде? Скажіть, коли скінчиться війна? Кажуть, що кінець війни буде влітку. Влітку. Відкритий шлях на літо. Що рашистів будуть гнати, і вони будуть і самі відходити, і вбивати їх будуть, і будуть виводити війська. В них є запланований, це секрет, таємниця. Таємниця в тому, що в них є запланований, вже в планах є, коли вони будуть відходити. Є оця дата, коли вони будуть виводити війська. Це секрет скрита. Ну, скрита про те, що вони будуть виїжджати, забрати війська свої з території України. Так. Значить, тут вийшло у нас на літо. Це літо, це 24 рік, я так розумію. А давайте подивимось, які перешкоди для миру в Україні, щоб був мир. Скажіть, будь ласка, покажіть, які перешкоди, що заважає, щоб в Україні був мир якмога швидше, щоб уже в 2023 році восени настав мир. Великі складності, дуже великі трудності, щоб це було. Перешкод дуже багато. Ви кажуть, що ви не втрачаєте надію, ви надієтесь на це. Оці колективні мислі, да, вони допомагають на здійснення цих бажань. В процесі зараз Збройні Сили України, вся країна дуже працює над тим, щоб мир був якмога швидше, що ми працюємо над цим.
Ваші думки матеріальні, думайте про хороше, про те, що мир вже скоро. Шість пентаклей, що щось допомога буде. І весь світ робить все, щоб у нас був мир. Все як можуть, так роблять. Так, сім пентаклей, все в ваших руках. Це оця робота, яка зараз відбувається, вона обов'язково призведе до миру. Просто робіть свою роботу і буде результат. Карта повішений вийшла, це не дуже добре. Це не дуже добре. Чотири жезла. Території всі будуть звільнені і мир буде. Так, але буде пізніше. Буде пізніше, бо повішений. Це от я задала питання, що я хочу, щоб до кінця осені це було, що ні. Це буде трошки, ну, затягнеться по часу, перейде на наступний рік, на жаль. Ну, зараз будемо прибирати ці перешкоди. Тобто те, що я хочу, не буде восени і не буде в цьому році, це буде в наступному році мир. Але все відбувається правильно, все йде добре, тут більше нема таких страшних перешкод. Це ще в ворога є плани про якісь домовленості, але ці домовленості будуть підступні. Він обов'язково їх робить для того, щоб порушити. Ні в коєму разі не можна йти ні на які домовленості з ворогом. Тобто їх треба знищити, і це буде перемога. А оце домовлятися, це не можна. Значить, що у нас вийшло? У нас вийшло дві карти негативні. Десятка жезлів – це великі складності. І повішений, що це не може бути швидко. Ієрофант – це ці путінські оці всі колдуни, відьми, там церква, все, що йому допомагає, що вони якось впливають на те, щоб ця війна ще тривала. Це заперечую. Цьому протистоїть наша колективна думка з вами, це що ми мріємо про мир і що ми все можемо. Карта Маг в голові, що то, що ми собі уявляємо, воно буде матеріалізовуватися. Від моменту, як ви маєте намір, до моменту його здійснення простраюється матриця в просторі. Це по часу десь півроку. За півроку простраюються всі события, ті, що ми всі бажаємо. Тільки треба в це вірити. Так, ну ми віримо, що мир буде скоро, да? Перекриваємо. Перекриваємо ці дві перешкоди, перекриваємо.
Я хочу, щоб мир був вже завтра. Шукаю, ось він мир. Верховний суд. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають, щоб в Україні був мир. Мирне небо над Україною, в Україні мир. Перешкод більше нема. По Верховному суду, да буде так, і так буде. Вищі сили, прошу, молю, будь ласка, приберіть всі перешкоди, щоб не було більше у нас війни, щоб був мир в Україні. Буде так і так буде. Перешкод немає. А зараз ми ще раз спитаємо, чи здійсниться моє бажання, щоб до кінця осені 23-го року в Україні настав мир. Чи здійсниться моє бажання? Скажіть мені, будь ласка. Давайте іншою колодою. Так, скажіть мені, будь ласка, вищі сили, скажіть, карти Таро, покажіть. Чи здійсниться моє бажання, щоб мир в Україні настав до кінця осені 23-го року, щоб в листопаді вже, до кінця листопада вже було мирне небо і був мир. Так, перемога, мир. Чи здійсниться? Кажуть, що ні, не здійсниться. Ще будуть військові дії. Але це буде, над цим будуть працювати. Робота над цим буде відбуватися в листопаді. Що буде хорошого? Що буде хорошого? Якісь успіхи вночі. Я думаю, що це будуть якісь бомбіжки по Росії. 10 пентаклей і рицарь пентаклей. Це дуже гарні карти, що це позиція, що буде погано, нічого не буде погано, все буде добре. Збройні сили будуть приближати мир кожного дня. Мир буде, ну, це десятка пентаклей, це карта миру, бачите, мирне життя. Що воїни будуть наближатися все ближче і ближче.
Так, шляхи відкриті. Суть происходящего. Мрійте, не залишайте оці свої ідеї. Робіть цю матрицю, простраюйте матрицю, що мир, вже мир настав. Так, добре. І совет, порада. Порада. Таку пораду дають. Пораду. Десятка чаш вийшла, всі будуть щасливі. Перемога буде на нашій стороні, на стороні України, і всі будуть щасливі, буде свято. Буде свято. Свято. Кажуть, ви зараз в заложниках як жертви, але свято буде. І вже можна зараз відчувати це, що чим більше людей буде відчувати, що мир уже прийшов, да, що він уже прям завтра буде мир, отакий настрой, щоб були, і це швидше буде. Простроїти свою матрицю, не треба страхи, не розповсюджуйте страхи. Будуть якісь новини про успіхи на морі, про успіхи Збройних сил на морі. І в центрі розкладу вийшла оця дев'ятка, це суть происходящего, це майже ще один крок, і настане мир. Добре, дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.